У Дніпропетровській облдержадміністрації обговорювались результати перевірок щодо створення перевізниками безпечних умов для пасажирів та виконання умов договорів.
За дорученням голови Дніпропетровської облдержадміністрації розпочато комплексний ряд заходів щодо наведення порядку на автомобільних перевезеннях, тобто з організації автомобільних перевезень на території Дніпропетровської області. Тобто це маршрути приміські, маршрути міжміські, які не виходять за межі території Дніпропетровської області.
Контроль за перевізниками здійснювали представники транспортної інспекції разом із громадськістю. В результаті виявлено чимало порушень.
Працівниками облдержадміністрації та громадської організації було проведено вже перевірки ПАТ «Північтранс», ТДВ Новомосковське АТП та ПАТ Дніпропетровське АТП 11205 на маршрутах, які здійснюють перевезення пасажирів до міста Підгородня, під час яких складено 73 матеріали перевірки. Найчастіше порушення – це у водіїв відсутні документи, на підставі яких здійснюються пасажирські перевезення, порушення водіями режиму праці та відпочинку, транспортні засоби, відсутня візуальна інформація для пасажирів та інші випадки.
За словами представника управління транспортної інспекції, до перевізників, яких виявлені порушення, будуть вживатися жорсткі заходи, починаючи від адміністративних штрафів і закінчуючи повним розривом договорів.
За результатами даної перевірки, що пройшла тиждень тому, значить, по місту Підгородньому ПАТ «Північтранс» вже винесено лист винесено про порушення умов перевезень, на що перевізник звітував про його виконання, але при перевірці даного листа з представниками громадськості, представниками Укртрансінспекції, з представниками ГАІ було встановлено ряд порушень, які на сьогоднішній день не усунуті.
Окрім перевізників, які обслуговують Підгороднє, в поле зору перевіряючих потрапили маршрутики, які возять пасажирів в Новомосковську та селище Кіровське. Їм запропоновано в 10-денний термін усунути виявлені правопорушення. Якщо і це не вплине на недобросовісних перевізників, то наступним кроком стане розірвання договорів на надання послуг. Валентина Денисова, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.